Коли хтось народжується, хтось повинен померти. Має зберігатись рівновага. Ви згодні на такий ризик? Фільм номінант на золоту гілку Каннського кінофестивалю.
Io sono pronta a morire, pur di sentire la vita crescere dentro di me.
Я все віддам, аби відчути життя всередині себе.
Потрібно зловити річкового монстра, з'їсти його серце, і тоді ви завагітнієте. Той, хто переможе, стане чоловіком принцеси.
А якщо я не покохаю його?
Se poi non lo amassi?
Покохаєш. Де ж ти ховаєшся, крихітко моя? І скільки тобі років? Відкрийте ж ці двері, щоб я міг побачити те, що обіцяли мені показати.
Tu sei un principe e non puoi essere amico del figlio di una serva.
Ти принц. Ти не можеш дружити з прислугою.
Se ti vedo con lui un'altra volta, lo rimpiangerete tutti e due.
Якщо я ще раз побачу вас разом, ви обидва про це пошкодуєте.
Questo deve rimanere un segreto tra noi due.
Ніхто не повинен знати про наш секрет, тільки ти і я. Я не можу взяти назад своє слово. Я обіцяв.
Я для тебе ніщо.
Воля короля закон.
Я не знаю, що сталося. Просто моя шкіра змінилася.
Ти така гарна.
Іди сюди. Ніхто не любитиме тебе так, як я.
Nessuno ti amerà mai quanto ti amo io. Voglio tornare giovane.
Я теж хочу стати молодою.
Казка казок.
Tu non sai quanto ti ho desiderato.
Фільм Маттео Гарроне.
Ти навіть не уявляєш, як я чекала на тебе.
З сімнадцятого вересня у кіно.